Учасників АТО отримали обіцяні державою земельні ділянки. Про це звітують у Держгеокадастрі. Там переконують, процедура дуже проста і землю ветерани можуть отримати без жодних проблем упродовж одного місяця. Однак на практиці не все так гладко. Історію однієї ділянки ветеранської землі розповість наша Ольга Читайло.
Тянуть, тянуть, тянуть. Кажуть, завтра, завтра.
Ярославу 24. Він родом з Обухівського району на Київщині. Державу захищає більше року, а 11-місячного сина бачив двічі. Хлопець мріє, коли повернеться, збудувати для своєї сім'ї будинок на землі, яку йому, як солдату, гарантує держава.
Мама ще займається цим, поки я воюю. Вона займається. В результаті що? Її по кабінетах відправляють. Нічого не можна добитися.
Наші якраз виходить ці 108 і 109 участки.
У цьому полі обіцяних солдату 10 соток. Мама Ярослава навідується сюди поміж візитів до високих кабінетів.
Чиновники нам сьогодні пообіцяли.
Пообіцяли і забули. Видачу акту затримали вже на місяць. Аби з'ясувати, чому, прямуємо в управління Держкадастру в Київській області. У чиновників на візит журналістів спрацьовує безумовний рефлекс. Двері зачиняють, вплинути на підлеглих зміг лише начальник відділу. Маму солдата врешті приймають.
Ви мама учасника АТО, у вас є доручення, вибачте, я запитаю.
А відповідь, якої жінка так довго не могла добитися, раптом знаходять.
Ми знайшли ваші відповіді, я ось вам з них зробила копію питань.
Може, відповідь, що ці земельні ділянки перебувають в користуванні третіх осіб, тому їх надати у власність заявникам неможливо.
Пані Людмила шокована. Цю ділянку пообіцяв особисто керівник райдержадміністрації. У Держгеокадастрі знизують плечима і радять за питаннями йти до нього та до власників землі.
Заявникам треба просто поспілкуватися з ПАТ Обухівським.
У колишньому радгоспі, який нині став акціонерним товариством і розпоряджається землею, підтвердили, її дійсно хотіли віддати ветеранам. Але проти цього виступили деякі пайовики. Триває суд.
Там є проект, фальсифікований проект розпаювання, згідно якого земельні ділянки, які підлягають розпаюванню, були зменшені майже на 400 гектарів.
Угу. До голови райдержадміністрації, який пообіцяв землю, пані Людмила іде з групою підтримки – місцевими ветеранами.
Шановний Олександре Валентиновичу.
Тепер послухайте мене. Я вам скажу так.
Про те, що земля і досі у приватній власності, чиновник, виявляється, знав.
3 місяці вже знаю.
Але каже, то нічого.
Земельна ділянка в земельно-кадастровій карті, в публічній карті можете зайти, вона вільна.
Звинувачує у всьому Держкадастр, а жінці радить.
Нічого не робити, чекати.
Ми знову у Держгеокадастрі, тільки тепер у головному офісі. Підлеглих із обласного управління обіцяють покарати і пропонують жінці вибрати іншу ділянку з тих, які 100% вільні і зарезервовані для солдат.
Сквирський, Ставищанський, Таращанський, Яготинський.
А матері солдата подобається ця ділянка, яку їй обіцяли раніше. І відступати вона не збирається, доки син на війні, обіцяє воювати з чиновниками.
Надіємося, що побудуємо сину будинок. Двохетажний будинок, щоб красивий був, затишний.
Ольга Читайло, Сергій Декун та Дмитро Паєць, 24 канал.
І це не все, що ми підготували на дану хвилину. Далі ми вам розкажемо про таке.